Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль під ключ для нашого замовника. Таке авто, як Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К. Автомобіль має сто вісімдесят тисяч, друзі, оригінального пробігу. Друзі, передали автомобіль власнику. Власник, друзі, щасливо поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Для нових, друзі, підписників я нагадую, що ми професійно займаємося автопідбором по всій Україні. Кого цікавить якийсь автомобіль, телефонуйте, наші експерти оглянуть вам автомобіль. Всім приємного, друзі, перегляду. Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два літра дизель, ціна його одинадцять двісті, номер телефона власника. Такий, друзі, Volkswagen Touran, дві тисячі одинадцятий рік. Автомобіль на літній гумі, на дисках ер вісімнадцять, два літра дизельочок. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева, ось такий салон, навігацію, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий Volkswagen Touran. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят, авто дві тисячі десятого року, мотор два Д, вісімдесят чотири кіловата, ціна його сім вісімсот п'ятдесят. Ось такий автомобіль, Volvo ві п'ятдесят, авто на українській реєстрації, на літній гумі, має задній парктронік. Так, по комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, салон тканиновий, механіка шестиступенева, на кондиціонері. Такий автомобіль. Volvo п'ятдесят, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe, авто дві тисячі десятого року, два літра дизель, автомат, повна комплектація, сто дев'яносто дві тисячі заявленого пробігу від продавця, номер телефона власника. Ось такий Hyundai Santa Fe.
Авто має задній парктронік. По комплектації авто має шкіряний салон, мультикермо, чотири склопідіймача, автомат, двохзонний клімат-контроль. Бачу, хтось там доставив собі монітор на камеру, навігацію. Ось такий автомобіль. Hyundai Santa Fe, друзі. Бачу також присутній люк. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan. Авто дві тисячі одинадцятого року. сто вісімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його п'ять шістсот, номер телефону власника. Ось такий, друзі, автомобіль Dacia Logan. По комплектації ось такий автомобіль. Dacia Logan, один і шість бензин ем пі ай простий. По комплектації дане авто має два склопідіймача, кондиціонер. Ось такий от салончик. Сімимісний. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Авто дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель, ціна його одинадцять п'ятсот. Номер телефона власника. Ось такий Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Кросовер. По комплектації автомобіль має комбінований салон, чотири склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь. Ось такий автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто дві тисячі дванадцятого року, два літра дизель, двісті шістдесят дві тисячі заявленого пробіга. Від продавця автомат. Ось номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Touran. Так. По комплектації, друзі, даний автомобіль має чотири склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, мультикермо, автомат, світлий тканиновий салончик ось такий. Дане авто йде п'ятимісне.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. Авто дві тисячі восьмого року. один і чотири бензин, сто тридцять дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його шість тисяч шістсот п'ятдесят, номер телефону ось власника. Ось такий Volkswagen Golf Plus, один і чотири бензин. На дисках автомобіль. Ціна його шість тисяч шістсот. Присутній задній парктронік. Так, по комплектації дане авто має чотири склопідіймача, світлий салон, кондиціонер, механіка шестиступенева. Кого цікавить такий Volkswagen Golf Plus, телефонуйте. Volkswagen Passat бі вісім, два літра дизель, дві тисячі шістнадцятий рік, автомат, ціна його сімнадцять тисяч триста, номер телефона власника. Ось такий Volkswagen Passat бі вісім в кузові седан. Авто має передні і задні парктроніки. Ось такий автомобіль. Також авто має безключовий доступ, комбінований салон з алькантарою. По авто чотири склопідіймача, мультикермо, автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Ось такий Volkswagen Passat, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а сім. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, два літра дизель, двісті сім тисяч зеленого пробігу від продавця. Ціна його дванадцять тисяч. Ось такий автомобіль. Шкода Octavia а сім. Дане авто має передні і задні парктроніки. Машинка в кузові універсал. По комплектації авто має чотири склопідіймача, комбінований такий гарний салон, мультикермо, механіка шестиступенева, клімат-контроль. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, авто дві тисячі дванадцятого року, два і нуль бензин, двісті двадцять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його тринадцять тисяч п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Audi к'ю п'ять. Дане авто має передні і задні парктроніки, всесезонну гуму, безключовий доступ по всіх дверях.
Ось такий автомобіль. По комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат, двохзонний клімат-контроль, шкіра. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят, автомобіль дванадцятого року, два і нуль дизель, сто десять кіловат, автомат, ціна його одинадцять двісті п'ятдесят. Ось такий автомобіль, Volvo ві п'ятдесят, в Швейцарії свіжопригнаний, на гарній новій гумі, на дисках, присутній задній парктронік. По комплектації авто має чотири склопідіймача, комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль, автомат, два літра, друзі, дизель. Ось такий автомобіль, Volvo ві п'ятдесят, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, авто дві тисячі одинадцятого року, два літра бензин, двісті п'ятдесят тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна одинадцять п'ятсот. Такий Volkswagen Tiguan, одинадцятий рік, в білому кольорі, на всесезонній гумі. Даний автомобіль. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салончик, навігація, кондиціонер, підігрів сидінь, автомат. Ось такий от Volkswagen Tiguan, одинадцятий рік, кого цікавить, телефонуйте. Mazda шість, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий бензин, автомат, пробігу заявленого від продавця сто три тисячі, ціна його десять двісті п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Mazda шість на автоматі в універсалі. Ось така машинка. По комплектації дане авто має тканиновий салончик, мультикермо, чотири склопідіймача, кондиціонер, автомат. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два літра бензин, двісті сорок тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його дванадцять п'ятсот. Ось така машинка. дві тисячі одинадцятий рік, Audi к'ю п'ять, Америка.
По комплектації автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салон, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Автомобіль дві тисячі десятого року, два і два дизель, автомат, ціна його дванадцять п'ятсот, ось номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Kia Sorento. два і два дизель на повному приводі, в чорному кольорі машинка. Присутній форкоп. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, шкіряний салончик гарний, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ось така машинка. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Авто дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Ціна його шість дев'ятсот, номер телефона власника. Такий простенький Renault Megane третього ку-, покоління. На простій, друзі, комплектації. Присутній форкоп. Даний автомобіль в кузові універсал, релінгів немає. По комплектації авто має чотири склопідіймача, е, світлий салон, мультикермо, клімат-контроль, навігація, механіка шестиступенева. Кому треба під таксі, в принципі, непоганий варіант, телефонуйте. Dacia Logan, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, ціна його п'ять дев'ятсот п'ятдесят, сімимісний. Ось такий от автомобіль, Dacia Logan, машинка в сірому кольорі, на дисках. Бачу, власник віддає два комплекти ось гуми на дисках та на штамповках. Ось такий автомобіль. Дане авто має кондиціонер. Ось такий салончик. Так, ось така резина зимова. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Honda сі ар ві. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, повний привід, шкіра, двісті сорок сім тисяч зеленого пробігу від продавця, автомат, ціна його п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто. Ось такий автомобіль Honda сі ар ві.
Присутній форкоп, задній парктронік. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, чотири склопідіймача, мультикермо, автомат. Такий от салончик, друзі. Шторка. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, ціна його одинадцять чотириста, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Nissan Qashqai. Дане авто має камеру триста шістдесят на босешних дисках. Присутній також форкоп. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, мультикермо, комбінований, друзі, салончик, клімат-контроль, навігація. Такий салон. Кого цікавить Nissan Qashqai, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість ем пі ай. Ціна його чотири сімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Renault Megane другого покоління. Машинка в синьому металіку, в кузові універсал. По комплектації, друзі, автомобіль має кондиціонер, чотири склопідіймача, ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А сім. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто сім тисяч заявленого пробігу добравця, автомат Webasto, ціна його чотирнадцять триста. Ось такий автомобіль. Шкода Octavia А сім, вісімнадцятий рік. По комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Такий автомобіль. Audi а три. Авто дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його шість п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Audi а три, дві тисячі сьомий рік. Автомобіль в кузові хетчбек, один і чотири бензин.
По комплектації авто має два склопідіймача, механіка шестиступенева, ось такий тканиновий салончик, кондиціонер, підігріва сидінь немає. Кого, друзі, цікавий такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль дванадцятого року, дизель, механіка, двісті двадцять п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його одинадцять тисяч вісімсот, номер телефону власника. Ось такий автомобіль, Nissan Qashqai. Даний автомобіль має камеру триста шістдесят, босешні диски. Також присутня камера, бачу. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо, навігація, механіка шестиступенева, бачу, є повний привід. Ще також бачу, власник ось додає там комплект куліс. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, автомобіль один і п'ять дизель, дві тисячі одинадцятий рік, кондиціонер, оригінальний пасажир, ціна його сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий автомобіль Renault Kangoo, в кузові пасажир. По комплектації дане авто має два склопідіймача, кондиціонер, ось такий механіка п'ятиступенева, простий салончик, пасажир. Кого, друзі, цікавить такий Renault Kangoo, телефонуйте.